Цей дах обслуговувався більше по вині хлопців, ніж з терміну матеріалів. Тому що саморізи були покручені неправильно, снігозатримувачі були не прикручені, перший ряд капельники, просто підсаджені були під металочерепицю, вони там просто для щота, навіть впали, забили ринву. Напів'єндова ззаду стояла неправильно, вона за п'ятнадцять років просто з пилюкою забилася ззаду і побігла через верх. Біля масандрових вікон, вони в дах ідуть великі, не стояло планки від одної конденсата. І виходить, що забігав комин і бігло, і зразу вікно бігло. От, тому ми роззнімали металочерепицю, поставили планки, вже тут метр сорок, бо вікна метр двадцять тільки йдуть ширина. Це великі вікна в стіна в кришу. От. Поміняли металосаморізи, тому що вже саморізи були, шайбочки вже повисипалися, і хлопці поперетягували. Колись, мабуть, монтували дрелькою, ну, бо поперетягували шайби, де й вийшло, що термін їх би ще служив би. Ну і металочерепиця трохи в хлопців посходила. Ну, саморізи трошки неправильно покрутили, ми підложували, зробили. Ну і ринва постояла, біла. В принципі, шістнадцять років на те, ту суму, яку зараз ми виконали, це копійки. Ну, якби зроблено було більше качественніше дах, то і цього не можна було б не робити, тому що ринву білу потрібно було не чіпляти, вчепити було червону або коричневу, на ній би було б не так видно. Але все рівно ми помили. Вона тепер зараз біленька, гарна, може служити. Ну, по цьому, що можна сказати, ще можна було впустити антиобледеняючу систему, бо є нюанси, колишня труба вже їй шістнадцять років, вона маленька і зимою обледеняється, і забивається труба. От, то власник говорив, що можна буде ще поставити антиобледеняючу систему, і тоді взагалі питань до цієї штуки взагалі не буде. І це зараз ми зробимо, і це ще на роки п'ятнадцять-двадцять знов забудеться.